Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Ласкаво просимо у світ незвичайних естетичних перетворень, де кожен кадр стає шедевром з об'єктивом геліос сорок чотири два. Сьогодні ми відкриємо для вас таємниці цього непересічного об'єктива, де перевернута лінза відкриває дивовижний світ зовсім іншого бачення. Є багато відео та світлин в інтернеті, знятих з цим красивим ефектом. Ось і я надихнувся та вирішив поекспериментувати та познімати, щоб поділитися з вами чудесами, які можна створювати за допомогою перевернутої лінзи у об'єктива геліос сорок чотири два. Спочатку ми зануримося у магію світлин, знятих з перевернутою задньою лінзою. Кожен кадр, мов знайома мелодія, розкриває нові відтінки краси, викликаючи неповторні емоції та захоплення. Але це тільки початок. Наступні кадри вразять вас відвертою красою, створеною з перевернутою передньою лінзою. Ви побачите, як звичайні моменти стають витвором мистецтва, а кожен кадр – це оповідання, що розповідає власну унікальну історію. І, звісно, не лише фотографії, але й відео може бути вражаючим, коли ви користуєтеся цим казковим ефектом. Дозвольте мені показати вам приклад відео, яке демонструє всю красу, що може зробити перевернута лінза в об'єктиві. Тож, якщо ви мрієте про створення неповторних та вражаючих відео, не соромтеся експериментувати з перевернутими лінзами у вашому об'єктиві. Дозвольте вашій творчості розквітнути, а вашими відео чи фото вражати глядачів. Дозвольте цим чарівним кадрам перевернути ваше бажання, відчути ту магію, що живе у кожному моменті. Дізнайтеся, як геліос сорок чотири два може змінити ваш погляд на світ і відкрити для себе нові можливості творчості. Спостерігайте, вивчайте, творіть. Дякую за перегляд та не забувайте підписатися на мій канал. Чекаю ваших коментарів та вражень. До зустрічі, фотомайстри! Замовити різні модифікації Геліос ви можете в моєму профілі на ОЛХ. Звертайтесь, буду дуже вдячний. Посилання в описі під відео. Миру та добра всім, все буде Україна!